Брянська партизанка, чорна смородина. Отакенькі середненькі ягоди має. Ось такі трохи нагрузочку. Це йому 2 роки кущу. От. Одна сторона, наче, да, краще. От, пригрузилась, друга менше. От. Можливо, із-за того, що сюди під ним о, все вже давненько росла тут годжі і вже викопане і давним-давно викинуто, але це таке своє коріння воно розкидало, що вилазить ще місцями у метрі, а то й більше. Ось гарненькі ягоди зовсім. Такі мають, якщо видно, типа попки. Зараз може сфокусується. Да, полосочка така через усю ягоду проходить по кругу. Це так замітив тільки сьогодні таку тенденцію. Можливо, і тут якось сфокусується, да буде видно. Отакі сьогодні у нас руки після зборів ягод. Так що рекомендую цей сорт.